Народні депутати України Павло Дзюблик, Володимир Арешонков, Болеслав Розенблат та Вадим Кривенко вперше в цьому році зустрілися з активом громадської ради та представниками інших громадських організацій.
Коли буде такі от зустрічі конструктивні між владою і суспільством, тоді менше буде якраз приводів для того, щоб були мітинги, страйки. І взагалі, з урахуванням тої ситуації, яка склалася в країні, йде війна, знову ж таки, революції і кров. Це нікому не потрібно. Тому от комусь подобається чи не подобається, але я сьогодні вдячний сьогоднішнім нашим депутатам Верховної Ради, які, може, і сміливо прийшли сюди. Да? Я думаю, що якраз цей показник того, що їм нема чого ховатися, да? А вони відкриті до суспільства і готові давати відповіді на ті запитання, які перед ними ставлять.
Питань та пропозицій до народних обранців у присутніх було багато. Вони стосувалися комунальних тарифів, пенсійного забезпечення, медицини, це пошук нового приміщення для онколікарні, земельних відносин, захисту прав дітей, чорнобильців, лісової галузі, торфо- та бурштиновидобування, встановлення пам'ятника Небесної Сотні. Обговорення проблем відбулося бурхливо з обох сторін.
Ви повинні, наоборот, показати всьому міру і всім нашим хлопцям на всій Україні показати, що невзирая на те, що війна, невзирая на те, що які, блін, е, зараз іде побори і все остальне, ви повинні уничтожити цю корупцію, поставити людей в соціальних сферах, щоб ми були саме, зажили саме лучшою життю. І показати всьому міру, що невзирая на все, ми стали українцями настоящими і нас нормально стали жити на цій землі.
Дуже важливо те, що ми почули наших депутатів, побачили, які справи вони ведуть, вони почули нас, і ми одне одного знайшли. Тепер ми утворили вже поки що, ну не будемо говорити, не дуже такі дієві робочі групи, але вже завтра ми зустрінемось і ми вже почнемо реально працювати.
Наскільки важливі такі зібрання для самих народних депутатів?
Це дуже потрібна зустріч, тому що тут представники громадської організації з усієї області зібралися. Вони живуть на місцях, вони знають ці проблеми, які сьогодні е, хвилюють людей. І для нас, для Верховної Ради, ну, ми є представниками народу, тому для нас дуже важливо знати ті проблеми, які живуть. Тому що ті е, до нас звернення, вони не є, ну, не тільки актуальними, вони не можуть обхватити всіх питань. А люди, які приїжджають сюди і, ну, обговорюють такі насущні, ви бачили гострі питання, це дуже важливо для нас. Ми повинні чути, ми повинні їх доносити і повинні вирішувати це питання. Це наш обов'язок.
Я дуже вдячний за те, що була можливість сьогодні поспілкуватись. Єдине, коли говорили, що ми вас дуже рідко бачимо, це точно неправда, тому що ми готові, ми відкликаємося на любе запрошення. Але якщо я сьогодні, скажімо, був в Овруцькому районі на прийомі до обіда і приїхав сюди, я хочу конструктиву в роботі. Я хочу чути конкретні пропозиції, вироблення спільного плану дій з громадською радою, з громадськими організаціями, і ми готові і працювати разом, і нести відповідальність тоді за ці речі. Я думаю, ми пройдемо оцей етап, якби, можливо, певної такої недовіри, да, от один до одного, і перейдемо в площину саме такої спокійної, конструктивної роботи.
В кінці зустрічі голова громадської ради Володимир Стельмах та народні депутати підписали меморандум про співробітництво.